Are you coming to the tree, tree, tree?
7 травня, дивимось третю серію канадських зрадників. Тут спостерігаємо цікавий момент в тому, що двоє людей, які грають, по суті, мирних, ведуть спілкування. І жіночка каже чоловіку, що у зрадників є проблема, один з них, типу, травмований гравець, а він на інтерв'ю говорить їй, що я впевнений, що вона зрадниця. Він на інтерв'ю говорить камері, що я впевнений, що ця жінка, яка зі мною говорить, вона зрадниця, тому що коли в машині вона спитала у мене, хто зрадник, і я сказав там на якусь, не пам'ятаю, як звати, Ніколь, припустимо. І вона в той же момент сказала, да, я також думаю, що це Ніколь. Робимо висновок, що навіть якщо ти слідуєш за чиєюсь думкою і ти згоден з чиєюсь думкою, це може викликати думку, що ти зрадник. Тому треба мати свою думку персонально і дивитися за тими, хто не слідує за твоєю думкою. Бо тут небезпечна ситуація, тому що вони обидва мирні, але він все одно її підозрює. Кожен раз, коли вранці учасники виходять за стіл, вони снідають вранці і поступово заходять в двері. Інші учасники реагують на те, хто як заходить. І когось вони зустрічають прям бурхливими оплесками, а когось такими стриманими. І от дівчинка, яка тут зараз зрадниця, давайте подивимось, вона коли заходить, вона така, типу, грається ручкою, типу, о, я зараз зайду. Після цього заходить і її досить бурхливо зустрічають. До цього ж група, яка заходила там з 4 людей, її зустрічала достатньо стримано. І от що цікаво, мені здається, що по цьому критерію можна взагалі зрозуміти, наскільки стіл, всі гравці до тебе сприятливо ставляться. Тобто це може бути таким метрономом, наскільки ти цінний гравець за столом і наскільки сильно тебе сприймають. Наші учасники вранці обговорюють вечірнє голосування, яке було, і один з хлопців каже, що хей, ти вчора сказав, що я думаю, що Ребека зрадниця, ми проголосували за неї, і вона була мирною. Потім сказав, що Седрік зрадник, ми за нього не проголосували. Чи можливо, типу, він веде до того, що, напевно, ти зрадник, який підставляє мирних людей. І з цього робимо висновок, що навіть якщо ти мирний, варто казати, що хтось зрадник, тільки якщо ти в цьому дуже впевнений, якщо є в цьому дуже вагомі аргументи. Бо він, коли щось говорив, він говорив це достатньо безаргументовано. Просто я так відчуваю. Тільки якщо є факти, які можуть тебе виправдати в тому, що ти помилився, тільки тоді є сенс голосувати. Навіть якщо я буду зрадником, є сенс когось на голосування виводити лише в тому випадку, якщо є факти, які можна апелювати, навіть якщо вони хибні.
Цікаво, що вони всі якось реагують, коли заходить людина. Вони або радіють, або дивуються, або ще щось. І отут був кадр, де один зі зрадників, наш Майкл, він взагалі ніяк не відреагував на те, що зайшла людина, яка вижила. Він просто дивиться і посміхається. Тут немає здивування і радості на це. І я думаю, що це може бути ще один фактор, як можна знаходити людей, які ніби знають, хто зайде вже останній в кімнату. І якщо я буду зрадником, треба навпаки дуже яскраво і здивовано реагувати на те, що люди вижили. Типу, вау, ура, ти жива, я так радий це бачити. Таким чином можна зрозуміти, хто зрадник, або навпаки не видати, що ти зрадник. Один зі зрадників досить підозріло себе веде, і його починають підозрювати дуже багато людей. І інша дівчинка-зрадниця, оця от Кіра, вона говорить на інтерв'ю, що якщо ви хочете спіймати зрадника, я вам його дам, але це буду не я. І я от думаю, що в якийсь момент дуже може бути гарним планом це здати когось зі своїх, щоб підняти довіру до себе. Я часто це використовую, коли граю в мафію, і думаю, що тут такий план також треба буде застосувати. Нам знов показують наших двох прекрасних людей, темношкірого хлопчину і жіночку, яка вранці спілкувалася з ним. І от показують кадр з машини, де вона каже таку фразу йому: «You can trust me», ти можеш мені довіряти. І мені здається, ніщо не викликає таку недовіру, як фраза «ти можеш мені довіряти». Тому він її підозрює і хлопцям каже в спілкуванні, що якщо вона не зрадник, то голосуйте за мене, типу, можете мене виганяти. Що дуже небезпечна гра, тому що він помиляється, вона не зрадник, просто себе веде підозріло. Я до того, що, можливо, варто використати зворотню штуку. Навпаки, сказати в машині комусь, чи просто в спілкуванні: не довіряй мені. Я не довіряю нікому і також не довіряй мені. Довіряй мені тільки, якщо ти точно знаєш, що мені можна довіряти. Таким чином викличемо зворотній ефект. Я колись дивився відео одного блогера, який робив дослідження, і він розвінчував якісь міфи. І він казав завжди: не вірте всьому, що я кажу, перевірте самі. І це викликало ще більшу довіру до нього. Тому я думаю, якщо тут, навіть якщо я буду зрадником, я скажу: не вір мені, перевір сам, дізнайся точно, бо я розумію, що я б тобі також не довіряв. Я думаю, ніщо не викличе такої довіри, як ця фраза. Один з учасників каже цікаву фразу: «Я хочу помилятися». Каже, тому ми спілкуємося зараз в машині, тому що я хочу помилитися. Одна зі зрадників, вона сказала тут, що вона дуже легко ладнає з маленькими групами людей. Я от про що думаю. Як часто взагалі ми не довіряємо людям просто так без причини? Якісь люди у нас можуть викликати довіру так само без причини.
І пам'ятаю, в мене був досвід, коли я подивився, було Євробачення, і одна з дівчат дуже активно просувала свій трек в ТікТоці. І мені попався перший раз, я подивився і такий, як мене дратує ця людина. При тому, що в неї не було об'єктивних причин мене дратувати, вона нічого мені особисто не зробила, і я не мав би на неї якось негативно реагувати. Але просто мені не дуже приємно було дивитися на її творчість. І я розумію, що це просто чомусь моє таке от фе проявилося, хоча в мене знову ж таки немає причин якось не любити цю людину чи не довіряти їй. І от я думаю, що в тому місці, де ми будемо, 100% будуть люди, яким я буду просто не подобатись. Просто бо такий я є. І я не зможу їх ніяк переконати в тому, що в зворотньому. І так само будуть люди, яким я буду подобатись просто по своєму факту, без ніяких дій. І треба в першу чергу, якщо я буду зрадником, закаріфанітись з цими людьми, яким я просто подобаюсь, бо я є. І бажано, щоб ці люди були достатньо здатні аргументувати свої позиції на голосуванні. Але так само, якщо я мирний, треба знайти людей, з якими я просто зможу, ну, з якими буду подобатися. Але це можуть бути зрадники. Тому це небезпечно. Яка ж вона хитра сучка. Так, пояснюю. Вони приїхали нарешті виконувати якесь завдання. Їм треба розміновувати міни і отримати за це золото. Там запитання, на які вони мають відповісти правильно або неправильно. І одна зі зрадників, вона бере жіночку і потім говорить: моя стратегія, чому я взяла Лілі, тому що я хочу виглядати трохи кращою на фоні інших. Тобто, щоб якщо ми щось зробили неправильно, я могла це скинути на те, що ми, типу, слабша команда. Яка хитра і паскудна стратегія, але робоча. Якщо ви будете дивитися цей проект і думати, яка я мразь, знаєте, я не мразь. Я все це награв, щоб просто виграти. Отже, у них починається завдання, і вони в цьому завданні перше це проходять таку смугу перешкод. Тобто треба буде мені десь потренуватися проходити подібні смуги, і думаю, мій тренер Юра мені допоможе це зробити. А далі вони доходять до мін, на яких написані запитання, пов'язані загалом з командою. Наприклад, ось одне запитання. Тріна прибула в будинок в такій же машині, як і Аарон. І от хлопці кажуть, що вони точно знають, чи це правда, чи це неправда. Далі наступна пара, вони біжать, і там таке запитання. Один з гостей доктор. Вони не знають, обирають наступне. Там запитання: 10 гравців були принесені в жертву в місії з троянським конем.
І от цікаво, що всі ці запитання, вони якось пов'язані з фактажем самих місій, з самого їх перебування там. Тож я думаю, що, напевно, в якийсь момент може бути щось подібне. Не факт, що таке саме завдання, але сам хід може полягати в тому, що ведучі захочуть взяти якісь запитання, які оповідають історію, яка у нас була. Коротше, що щось трапиться під час перебування в замку, і вони ці події перекладуть в запитання. От. І треба бути дуже уважним і спостерігати, хто куди з ким прибуває, хто що є, і уважно всіх слухати, щоб потім не попасти з цим в просак. Коротше, висновок простий, просто бути уважним до всього, що відбувається, а не просто спускати все на цей самотьочок. Це що за запитання? Тут запитання на фонтані 5 левових голів. Ну, типу, чи на фонтані біля в'їзду 5 голів лева. Триндець. Я маю все це пам'ятати. Що ж, їм зараз трапиться запитання. Ось. Каптури зрадників чорні. І про це знають лише зрадники. Тобто, якщо зрадник на це запитання не трапить, і вони дадуть відповідь «так», то вони себе видадуть, бо вони знають. Або це вгадайка, так або ні. Бо в інших серіях ми бачили, що їх каптури були червоні. Дуже хитре запитання. Дуже хитре запитання. Але ведучі звірюхи, звісно. От люблять підбурювати натовп. Їм трапляється запитання, яке звучить так. Деякі гості не ті, за кого себе видають. Вони думають, що це брехня, відкривають, готуються тікати. Але це виявляється правда. Бо там знаходиться золото. Вони дуже радіють. Але просто цікаво, мені на спілкуванні запропонували не казати, що я менталіст, а казати, що я фокусник. І от потім жінка каже на спілкуванні, повторює цю фразу, каже, один з гравців не той, за кого себе видає. І вона каже, це, типу, дискусія на цілий день. І я от думаю, що, напевно, така може бути підстава на мене. Ну, типу, можуть сказати мені, що... Ну, мене звинуватити в тому, що я не той, за кого себе видаю. Але зможу довести, що я фокусник, і буду показувати фокуси з картами. Мені не подобається це усвідомлення. Тут таке запитання. Він запитує, що в конклаві дві бочки. В конклаві, тобто в місті, де збираються зрадники. І тіп на інтерв'ю каже, я як мирний не маю жодного уявлення, скільки знаходиться бочок в тому конклаві. Просто якби там було правда, ну, типу, і мирні люди відповіли правду на запитання для зрадників, це така була подстава.
Просто уникати всіх запитань про зрадників. Вони просто потрапили на останніх хвилинах, на останніх секундах на це запитання, і це була б така, можлива, подстава від ведучих. <laughs> Вона як привид просто прийшла. Він знов, це Енок, темношкірий нас, казав, що він підозрює цю жіночку, яка до нього казала багато разів, що вона мирна, і вона <laughs> просто з'являється в кадрі. Ось тут, типу, добрий день, ви про мене говорили весь цей час? Я тут. Я сподіваюся, це був не постановочний кадр від них. Так, одна з учасниць голосує, каже, що дуже знервована, вона емоційна, вона не знає, що робити, і довіряє своїм інстинктам. І далі вона ставить табличку, але ставить її перевернутою. Ну, типу, вона настільки знервована, що ставить табличку не ось так, а ось так. І потім їй показують, що, типу, переверни, ти неправильно поставила. І як це гарно грає на її образ того, що вона нервує. В плані, можна ж це зробити спеціально, поставити табличку неправильно.
Угу.
Питання в тому, який це сигнал дає. Це говорить від неї, що вона щира в своїх переконаннях і, типу, не маніпулює нічим. Коли ти виганяєш мирного, якщо ти зрадник, і ти виганяєш мирного, і ти такий, я дуже не хочу це робити, але мені здається, що так правильно. І ти ставиш, і такий, бляха, вибачте. І це реально дає, показує, що ти реально нервуєш, і ти не хочеш випадково вигнати, да, що ти не хочеш випадково вигнати мирного.
Що ти сумніваєшся, да. Угу.
Гарний хід. Наші зрадники знову обговорюють, кого вони будуть виганяти цього разу. І перший, хто перестає перед ними, це Пакмен, такий дуже крупний геймер, який, як вони кажуть, не має жодного сенсу в завданнях. І потім, на кого вони ще думають, це на брата однієї з зрадників. Тому що він не веде активну розмову за столом, через те, що він просто, типу, спілкується, ха-ха, пока Лорі, і пока Лорі, це, типу, пока Лорі ім'я людини. Коротше, що він ніяк не веде діалог за столом і є безсенсовним в плані спілкування. І вони думають через це його прибрати. І ще цікава думка, що потім наша головна зрадниця, яка потім виграє, як ми знаємо, вже гуглили, вона каже, що мені важливо контролювати зрадників, контролювати їх за столом, тому що я веду свою гру і мені треба розуміти, що все так, як мені треба. І от цікаво, яку саме гру вона веде, бо поки що про це мало що говориться. А нам треба наслідувати саме її поведінку. Так що в цілому це все. Є багато над чим подумати, структурувати план і йти в зал до Юри, щоб він мене поганяв, підготував до смуги перешкод. Ну, поїхали. Будуть змішані інтелектуальні завдання з фізичними. Типу пройти смугу перешкод або перебіг.
Рукоходи, перетягування каната.
Ну дивись, там було те, що ми бачили, вони перетягували великого троянського коня.
Я буду як кінь, а ти будеш мене тягнути, добре?
<laughs> І була б така штука, що в них була, типу, натягнута така сітка, вони мали під нею швидко проповзти в бруду, а потім, типу, розміновувати мінне поле. От якісь такі штуки можуть бути.
Це більш військова підготовка.
Ні, не військова підготовка.
Угу.
Добре, зараз.
Ну, готуй мене як військового.
Добре.
Час такий, може знадобитися.
Зараз зробимо. Будемо працювати по 40 секунд на максимумі. Готуємо коврик.
Я не знаю, що він придумав, але це вже страшно.
Так, дві вправи по 40 секунд, 4 кола, з відпочинком по 1,5 хвилини. Лягаємо на підлогу, повністю піднімаємо руки до носка.
Угу.
Опускаємось вниз і піднімаємось.
Так.
Після цього одразу робимо велосипед також на 40 секунд.
Все зрозумів.
Корпус завертаєш, лікоть до коліна.
Угу.
Поїхали. Ноги опускаєш в самий низ. Да, ще. Три. Давай, давай, поїхали. Два, один. Єсть. Красавчик. Більше. Да.
Я хочу померти вже. Він сказав, що так будемо робити тепер 2 рази на тиждень. Подивіться на нього.
Ну, ти ж готуєшся до проєкту.
Обожнюю його. Ну, чесно, мені прям поганенько. Я дуже червоний. Ні? А, то я блідий, так і сказала б. Що він там придумав? Вже подивись на нього. Подивись, що він придумав. Подивись. Він придумав, що...
Подумав.
О, ні. Будь ласка.
Як по стану?
Що-що?
Як по стану по часу?
Шкодую, що це придумав, Юра. Я просто менталіст. Я все, що роблю, я читаю думки.
Формати фокусу.
Для чого ми придумали це все? І спорт – це сила. Та, Юра?
Да. Мені теж так говорили. <laughs>
Так, а поясни ще раз, для чого це?
Нагородження. А просто якщо відчуваєш, що недобре все почуваєш, можеш закинути. Водою запив, все добре.
Ти вирішив полежати, подумати про сенс життя. Юра найкращий тренер.
Відкачуємо.
Юра прекрасний. Цукру дав, помахав. Зрадники. Я вас вже трішки ненавиджу. Але дякую за цей досвід.
А уявіть, якщо його виженуть після першого епізоду, і я буду сміятися голосніше всіх.
Але це корисно все одно.
Цей випуск сповнений страждань. Юра, я тобі дуже дякую.
І тобі дякую за твої старання, класно справились.
Дякую.
Вижив.
Таких 2 рази на тиждень, правильно?
Так. Два рази на тиждень.
У нас 3 тижні до підготовки.
Мало. <laughs> Реально мало.
Ну, ми впораємось.
Будемо робити. Звісно.
Все, дякую тобі ще раз, дуже мені допоміг, Юрчик.
Все, давай.
Давай, до зустрічі.
Спина кріпатурить.
Дуже цікавий пункт, як на мене, це метроном їхнього відношення. Дивитися і спостерігати за тим, як реагують на тебе люди вранці, коли ти заходиш на сніданок. Бо саме таким чином можна зрозуміти, з ким далі будувати стосунки, а з ким їх варто уникати. Ще один важливий висновок – це дивуватися, якщо ми зрадники і бачимо, що вигнали людину. Тому що якщо ми не дивуємося, значить ми знаємо, що якоїсь людини цього ранку немає. І це нас підштовхує до наступного висновку. Люди, які не дивуються, скоріш за все зрадники. Тому таким чином одразу розуміємо, як нам реагувати, якщо ми зрадники і якщо ми мирні. Здати свого. Пункт, який викликає у мене занепокоєння. Тому що я не знаю, як відреагує людина, коли побачить, що я, як зрадник, відверто злив свого. Це точно викличе довіру всього столу, але якщо ця людина сама не скаже: «Ах ти, ти паскудний зрадник, ти здав мене». Тому треба дуже орієнтуватися по ситуації. Не довіряй мені. Потужна, як на мене, фраза, яка може спрацювати у будь-якому випадку, будь я зрадником чи будь я мирним. Тому що ніщо так не викличе довіру, як намагання переконати людину в тому, що довіряти мені не варто, і ми всі маємо довіряти лише якимось аргументам і фактам. Ну і наостанок три хитрі прийоми, які допоможуть нам гарно зіграти цю гру. По-перше, це взяти слабшу людину у команду, що допоможе позбавити нас, скажімо так, гейту зі сторони всіх інших, що ми програли в якомусь конкурсі. Наступне «Я тобі подобаюся». Дуже цікава історія. Зрозуміти людей, яким ти подобаєшся, які тобі довіряють просто тому, що ти є. Не тому, що треба цю довіру якось заслужити, а просто бо ти така людина. І всі ми таких людей маємо в своєму оточенні. І останній пункт – це перевернута табличка. Хитрий прийом, який ми побачили випадково у нашої Трояни чи Таяни, не пам'ятаю, як її звати, але який точно може справити враження, що ми не хочемо виганяти мирну людину. На цьому випуску все. І я сподіваюся, що все це дуже нам допоможе.